Ах. І так, нам потрібно десь дві столові ложечки. Раз. І два. Все, далі даємо їй теж трішечки нагрітися. І перше, що закинемо, це цибульку. Все, чекаємо. А, підсніми, подивіться, який колір, друзі. Дивіться, який. Ай-яй-яй. Все, давайте на всю сковорідочку її отак. Все, вона у нас нагрілася. Закидуємо цибульку. Подивіться, який колір нашої цибульки з олійкою. Такий